Наша задача, як кажуть, навчитися жити в цей непростий час, час війни. Наша робота називалась «Подаруй кольоровий настрій». Наша тема нашої зустрічі сьогоднішньої. На зустрічі ми використовували методику хібукотерапії і також використовували елементи методу кольоротерапії. Саме через методи кольоротерапії ми піднімали настрій, створювали свої емоційні моменти і також створювали навіть символи настрою і підтримки.
Для того, щоб подарувати настрій, взяла пластилин жовтого кольору і роблю сонечко, тому що воно ярко світить і дарує настрій.
А чому сонце?
Тому що настрій гарний. Для дому добре. Буду світити кож- кожен день.
Що ти робив?
Сонечко.
А якого кольору сонечко?
Жовте. Чим наш ти?
Собака.
Так, собака-обнімака. А як вона хоче вас обняти, підтримати, давайте все ж таки обнімемо. О, я, я хочу її теж обняти, можна?
Угу.
Да. Ми його пообнімаємо.
Це мої друзі.
Это я.
Це Тіма, це Дамір.
Это я.
Я хочу подарувати для Тіми обняття. Для Даміра я хочу обняти його. Цих друзів я поставлю у коло, і це буде моя підтримка. І я поставлю друга для підтримки.
Під час занять діти дуже активні і вони проявляють себе. Саме після занять ми бачимо, що є результати моєї роботи як психолога, так і діти розкриваються. Вони люблять спілкуватися саме в цьому колі. Також мені подобається їхня активність, і вони діляться своїми напрацюваннями, своїм настроєм, завжди підтримують один одного, а це важливо в наш час.
Для того, щоб подарувати настрій мамі, татові або е, подрузі, можна зробити ось таку квіточку. Її треба опускати в воду, і вона розкривається, і можна читати побажання. Тепер я прочитаю, що там за побажання. Щасливих моментів.
У мене дві квіточки. Посмішок, посмішок. У мене розкрили, розкрилися і тут було гарного настрою, гарного настрою і подарунків.
У мене помаранчева квіточка, мені також побажали задоволення.
У мене квіточка розкрилась помаранчева. І там написано: "Розуміння, будь собою, інші ролі зайняті". Це для мене.
Для того, щоб підняти настрій, нам потрібна вода, фарба і пензлик. Нам потрібно взяти фарбу в пензлик і воду розмішати. Для того, щоб фарба стала яскравою, нам треба ще додати колір. Тепер ми зробимо з іншого кольору. Я взяла синій і жовтий. Це наш прапор. А тепер я буду феєю і змішаю жовтий з блакитним. У нас вийшов зелений. У мене сьогодні зелений настрій.
Я буду сьогодні створювати настрій. Я для того, щоб створити настрій, взяв колір жовтий і червоний. Я буду їх змішувати. Спочатку беремо жовтий і, і розмішуємо в один стаканчик. Беремо помаранчевий і тепер в другий стаканчик. Ще трошки. І тепер змішуємо. Сьогодні у мене колір настрою помаранчевий.
Сьогодні у нас гарний настрій.